Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Олія за п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм в баночці сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ви запитували, хто виробник цієї гірчиці. Чесно, не можу сказати, бо дуже дрібний шрифт. Думаю, можна в інтернеті вбити Макмай і мало би дати інформацію про цю торгову марку. Ціна сімнадцять гривень. Ще є в баночках різноманітні спеції. Не часто на них акції, але я перерахувала, якщо брати не акційну, з тою вагою, що є, це є дешевше, аніж купляти десь по акції менший об'єм. Бо тут аж сто десять грамів, плюс ви отримаєте таку баночку чарівну, сорок дев'ять гривень часник сушений. Приправа до курки двадцять дев'ять гривень за сто двадцять грамів, до картоплі двадцять дев'ять гривень також. Куркума тут сто десять, тут вісімдесят грамів, двадцять дев'ять. Суміш перців вісімдесят грамів, шістдесят чотири. І перець чорний мелений також шістдесят чотири гривні. По дванадцяте жовтня акція на жувальні гумки Ментос п'ятдесят п'ять гривень. Це є велика баночка, тридцять дві штуки. Є такі м'ятні або баблгам, точніше туті-фруті. Такі смаколики. Є різні зображення на упаковках, але такі переважно як тваринки малюнки різних кольорів, маршмеллоу за сім гривень. Цукерки жувальні Ментос. Є два варіанти смаків. Такі це є асорті смаків, або ось такий фанта апельсин. Ціна двадцять п'ять гривень смак апельсин і двадцять вісім гривень асорті смаків. Bubble Tea напій безалкогольний, не газований, триста мілілітрів за сімдесят сім гривень. З такими кульками желейними, а може й не желейними. Соломка солодка глазурована. Ціна двадцять дві гривні з білим шоколадом. З другого по восьме жовтня акція на Макофе капучино із стіком, такою упаковочкою солоної карамелі в додаток. Ціна дев'ять гривень за упаковку.
Вершки до кави сухі мокате двісті грамів сорок шість гривень. Капучино мокате по сто десять грамів за сорок чотири. Розчинна кава Якобс Монарх п'ятдесят грамів сто десять. Напій какао розчинний. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. По одинадцять гривень шампури. Металеві поштучно. На шоколад Міленіум з горішками вагою сто грамів акційна ціна шістдесят п'ять гривень. Цукерочки А В К в упаковці сто дванадцять грамів сорок дев'ять гривень. Королівський шарм шістдесят чотири гривні сто тринадцять та сто десять грамів. Такий шоколад вафельки. Ціна сорок дев'ять гривень. Та ще багато всього цікавого. Форма для приготування морозива силіконові на шість порцій за шістдесят дев'ять. Такі форми кулі вісім штук виходить за дев'яносто дев'ять гривень і чотири за сорок дев'ять. Силіконові килимки для розкачування тіста, та й не лише. Якщо дотриматись температурного режиму, то ще й можна на них і випікати до двохсот тридцяти градусів. шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів розміром за сто двадцять дев'ять гривень. І ось такі вони є менші, тридцять на сорок сантиметрів, на менше деко взагалі ж чудово підходять. Бачу, ще є такі яскраві зелені кольори, блакитний, рожевий, фіолетовий, п'ятдесят п'ять. Зубочистки сто п'ятдесят штук в упаковочці. Ціна тридцять чотири. Від Фрекенбок п'ятдесят дев'ять. Такі друшлаки овальні, розкладні за шістдесят дев'ять гривень. А це є вставка в шухляду для столового приладдя сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень. Двохрівнева сушарка для посуду. Роз'ємна форма кругла діаметром двадцять вісім сантиметрів за сто двадцять дев'ять. Набір кухонного інвентарю. Тут є і все. Лопатки з отворами, і ополонник, і для спагетті ложка. Одним словом, все, що хочете. Загалом це є шість штук. Ціна шістдесят дев'ять. Вау, нове кухонне приладдя. Дивіться, який тут візерунок цікавий. Гарні, вони продаються поштучно. Ціна тридцять дев'ять гривень за штуку. Що ложка, що виделка, що ніж. І ніж.
По тридцять дев'ять гривень за одиницю. І знаєте, що ще шукаю? Чайну ложечку. Не бачу. Щось мені здається, що на ложці і на виделці жовтий відтінок. Ви теж бачите? А тут нема на ножі. Може, це інша якась колекція, хоча малюнок ніби той самий. Я надіюсь, вам видно цей жовтий перелив. Акційна ціна на набори столових ножів в упаковці дві штуки за шістдесят чотири. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобались ось такі новиночки. Це є термос. В комплекті йде із чашечкою, яка ще й виконує роль кришки. Металізована. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Тут є така ще ручка. Ось так відкривається. Виглядає вау. Цікаво би знати ще об'єм, але не бачу, щоб десь писало. Придивимося, шістсот мілілітрів. шістсот мілілітрів, кольори є в асортименті. Як вам такі новинки? Зимові, я би вже їх назвала. І хто не бачив, нагадую, що є багато акційних пропозицій термосів. Показувала вам на початку тижня, коли акції стартували. сто вісімдесят дев'ять гривень термос і три чашечки. Такий варіант за сто дев'ятнадцять гривень. Ці з датчиком температури двісті сорок дев'ять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень така термокружка об'ємом чотириста п'ятдесят. Такі новиночки на полицях. Щораз красивіші ці от квіти. Ну просто краса. Десь поставити в ванну кімнату, наприклад, або в туалеті. Буде, буде красиво, на мою думку. Хоч я не прихильник штучних квітів, але є такі місця, де живі квіти не постоять, буде їм недобре, а інтер'єр воно змінить. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, не акційна. Кашпо виглядає як, не знаю, керамічне чи що, ну таке. Дорожче, дорожче. Бо ось це є пластик. Я думаю, вам видно гарно. І ось такі дрібненькі листочки з білим ще кольором в поєднанні. І ціна теж сто дев'ятнадцять. Ціле дерево за дев'яносто дев'ять. Тут теж дуже цікаве ось це кашпо. А тут воно пластикове, просто розфарбоване. Стойка теж цікаво виглядає. Кольори є різні ось цих ягідок. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ці квіти ми вже з вами дивилися, хто не бачив. Ціна сто дев'ятнадцять. Декор осінній по вісімдесят вісім гривень.
Дуже цікаві появились підсвічники. Я думаю, вони на свічку підійдуть і таку, і сяку. А знаєте чого? Бо ось тут широке, можна поставити щось ширше. А ось тут, трошечки відклею, щоб показати. Бачите, як на звичайну свічку, ось таку круглу. Тут нема. Нема на жаль свічки, щоб е, помістити, показати. Ну тут, тут як на звичайну свічку. Тобто можна сміливо казати, що це двохсторонній підсвічник. Такий варіант теж. Бачите? Тут і ось тут вужче. То два в одному чи як? Як вам такий варіант? Вони різні. Тут дрібніше, тут товстіше. І такі кашпо, капшо по сімдесят сім гривень, в білому, в чорному кольорі. Теж можна якусь композицію скласти, навіть з тих самих штучних квітів. Буде цікаво. Такі хлопавки пневматичні, довжина тридцять сантиметрів за сорок дев'ять і довжиною двадцять сантиметрів за тридцять дев'ять. Що, будемо вважати, що сезон для картин по номерам відкритий чи як? Дивіться, які появилися цікаві. Розмір вісімнадцять на двадцять п'ять. Така більш зимова тематика. Так. І ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такі переважно, бачите, зимові малюнки. Комусь на подарунок чи самому малювати, заспокоювати нервову систему. От. По двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це є картини алмазами. Розмір тридцять на сорок. Все вже є тут в комплекті. Різні насадки, ось ці блискітки, які приклеювати, підказки кольорів. Так, і що по малюнках? Сова. Так, тваринки, кот. Ой, які котусики. Дуже милі котусики. Хто любить тварин, придивляйтеся. Батьківська хата, я так думаю, дівчина з вином. Сову ми бачили. О, песик. Вибачайте, що так боком, такий прикольний песик з капучинкою. І ще щось є. І хатинка. Цукерниця скляна, гладка із кришкою. п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілочки із візерунками жовто-блакитними по сто дев'ять гривень.
Салатники із лавандовим зображенням. Менший діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів тридцять дев'ять, а більші сімнадцять з половиною, малюнок той самий, ціна сорок дев'ять. З такої цікавої посуди є акційна пропозиція на ось такий варіант. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це є салатник глибокий з золотою оправою. І є ще з цієї колекції більшого розміру, але на них зараз ціна не акційна. Така квіткова колекція, теж позолочена зверху. Ну, мається на увазі з золотом таким. сто сорок дев'ять гривень. Чашки скляні на двісті шістдесят мілілітрів за тридцять дев'ять. Набір чарок із надписами. Так, головне не рахувати, такі всякі жартівливі. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, шість штук на сорок п'ять мілілітрів. Такий варіант шість штук за дев'яносто п'ять гривень. Тут трошки менше, сорок мілілітрів. Така новинка осіння. Їжачки. Акційна ціна двісті сорок дев'ять гривень. Два варіанти кольорів: салатовий або рожевий. Бачите, коли я була з вами в іншому місці, то вже були ось ці ємності, а до нас тільки-тільки приїхали. дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, який тут об'єм. Не бачу, що було. Ні, є, є. Ось такими малесенькими цифрами. двісті вісімдесят мілілітрів. Ось така манюня. На вигляд виглядає ніби менше, а двісті вісімдесят. Ще будуть середні по об'єму. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень і об'єм літр двісті мілілітрів. Досить високі, в кого високі полиці, можна максимум використати висоти для круп. Один от пакетик кілограмовий ідеально поміститься. Так, ціна поки не акційна. А зато є акція на ось такі скляні глечики для напоїв. Об'єм один літр, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Пледи із осінніми зображеннями. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Так, і розмір зараз я вам скажу. Метр п'ятдесят на два метри. сто відсотків поліестер. Така ціна не бюджетна. Малюнок гарний.
Не знаю, чому така колосальна різниця в ціні. Такі, наприклад, пледи. Метр сімдесят на два метри. Теж є різні, бачите, кольори. Поєднання кольорів, ціна сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант метр вісімдесят на два, ну ці пухкіші. триста дев'яносто дев'ять і великий два двадцять на два сорок за п'ятсот сорок дев'ять. Такі двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять. Розмір в них однаковий, метр п'ятдесят на два метри. сто двадцять дев'ять гривень килимок придверний розміром шістдесят на сорок сантиметрів. Такий стильний в нього вигляд. Це є тиснення. Такий візерунок з листочками. двадцять чотири гривні набір губок кухонних, двохсторонні, три штуки в наборі. Спиці для в'язання з голкою та ось таким інструментом. Ціна дев'ятнадцять гривень. Акція на резиночки для плетіння браслетів п'ять гривень. Ой, так приємно було, дівчата, читати, що вам ці листочки теж сподобалися, як і мені. Ціна сорок дев'ять гривень. Тут є різна їхня кількість. Тут двадцять штук в упаковочці, п'ять видів по чотири штуки. А тут менше. Тут, тут сім штук всього-навсього. Кольорові різні. Також можна створити якусь вазочку, дизайн з таких гілочок. Цікаві вони, я думаю, тут і зиму можна робити, і осінь різних кольорів. Ці. Це є набір, бачите, із декількох, ох, фокус. Так, із декількох штучок набір. Так важко сказати, можливо, чотири, а може і п'ять. Ціна за набір із чотирьох штук пише двадцять дві гривні. А загалом тут всякого є цікавого. Такі ягідки. Тут все треба носити до сканера, бо нема цін. Листочки, така стрічка. Якщо вам цікаво, пишіть обов'язково, то зроблю, якщо буде багато запитів на такі товари, щоб подивитись на ціни. То треба кожну позицію сканувати, нести до сканера. Є багато цікавинок. Хто любить в'язати, вміє цю справу. Є акція на ось такий варіант тридцять дев'ять гривень. Це є сто грамів, сто вісімдесят метрів довжиною. Декілька кольорів.
Такі спиці для в'язання за дев'ять гривень. До речі, до, до тих новинок дуже схожі. Це такий інструмент, голочка і ціна акційна. І такі спиці чотири штучки за дванадцять. Оцей варіант трошки розпустився, то я ж вам ближче покажу. Такі петельки сімдесят сім гривень. І такі, бачу, хтось добирався. сімдесят сім гривень також. сімдесят чотири гривні колодка електрична. Така новинка на полицях в Аврорі. Ароматизовані саше, універсальні. двадцять один грам в упаковочці. Ось таких два аромати я знайшла. Ціна двадцять сім гривень. Хтось колись писав, що уявляю, скільки у вас всього. Кожен день ходите в магазини. Я вам скажу, що мені, щоб наважитись на покупку, треба прикласти зусиль. Я довго в роздумах. Були ось такі свічки, але малесенькі. І недорого коштували, по сімнадцять гривень. Але я думала, треба воно мені, не треба. Поки я думала, їх вже розкупила. Так само чашечки з сердечками. Думала, думала і вже їх розібрала. Та й таке нема, то й вже і не треба купляти, правда? Така свічка в скляній формі, з підсвічнику скляному. Аромат цукерочки вісімдесят чотири гривні. шістдесят чотири гривні коштують колготи сто двадцять ден. Мають клинчик, мають носочок. двісті сімдесят дев'ять гривень коштують нашумівші колготи, утеплені. Вони аж двісті тридцять ден, але з імітацією, ніби це капрони. Справді, отут збоку дивлюся, тому що знизу воно йде кольором як тіло, шкіра. Зараз відкрила, щоб вам показати. Бачу, що розміри є більші. Чи може я взяла більший розмір? Зараз подивлюся. Хочу показати. Два ось цих є шви і спереді, і позаду. Просто тут вужче, а тут ширше. Пояс просто чорний. І, власне, по всій довжині є ось такий, як тілесний відтіночок. Угу. П'ятки нема. І як розтягується на нозі, тим воно більше нагадує, що це є колір ноги. <laughs> Тобто таке легеньке чорне покриття. Ну, прикольні. Хто мерзне, а не хоче виглядати дуже тепло одітим, ідеальний варіант. Так, це розмір чотири п'ять ікс ель, тобто більшенькі, досить більші.
Пише на шістдесят-сімдесят кілограмів. Ви жартуєте? Ікс п'ять ікс ель і чотири ікс ель це і шістдесят сімдесят. Я не хочу казати, скільки я важу, але я не ходжу в п'ять ікс ель. Алло, щось одним словом відкривайте і дивіться. Бо тут, що тут пише, то трошечки воно не, не відповідає, мабуть. Ну, не знаю. сімдесят кілограмів. Ой, все. <laughs> Без коментарів.